Україна досягла перших успіхів у диверсифікації поставок газу. п'ять мільярдів кубометрів блакитного палива Київ купить у німецької компанії ер ве е. Контракт розрахований на півроку і його можуть продовжити. Німецький газ російського походження обійдеться Україні у триста шістдесят — триста дев'яносто доларів за тисячу кубометрів. Це на п'ятдесят доларів дешевше, ніж газ за прямим контрактом із «Газпромом». Наразі за російський газ ми сплачуємо чотириста тридцять два долари з урахуванням знижки. Для отримання дешевшого газу використовують так звану реверсну схему. До Європи газ іде через газотранспортні системи України, Білорусі та через Північний потік. Те саме російське паливо постачатимуть в Україну з Німеччини через газотранспортну систему Польщі. Експерти передбачають, скорочення закупівель газу в Росії дозволить «Нафтогазу» зекономити один і сім мільярда доларів на рік, але загострить стосунки із «Газпромом». Сам монополіст, незважаючи на прецеденти газових знижок для європейських країн, відмовляється йти на поступки у перемовинах із Україною ані щодо знижок, ані щодо обсягів закупівлі. За контрактом ми маємо купувати п'ятдесят два мільярди кубометрів газу на рік. Знизити цей обсяг без штрафних санкцій з боку Москви можемо до тридцяти трьох мільярдів. Та вже цього року, за прогнозами, купимо ще на п'ять мільярдів менше. А якщо збільшимо імпорт з Європи, скорочення буде ще суттєвішим. Пропорційно зростатиме і сума штрафу.
Вітаю вас! Це програма «Поміж рядками». Безпрецедентною подією авторитетна польська газета назвала те, що Україна знайшла альтернативу «Газпрому». Проте газ із Німеччини російський, і купуємо ми його за спотовою, тобто ринковою ціною. Чи завжди вона буде для нас вигідною? Як подальше зменшення обсягів відіб'ється на стосунках «Нафтогазу» і «Газпрому»? Чи дійсно газ піде польськими трубами у зворотньому напрямку? Чи це буде лише на папері і в розрахунках? Ці запитання ми ставимо Валерію Боровику, голові правління Альянсу «Нова енергія України». Пане Валерію, здрастуйте.
Вітаю.
Газета «Виборча», польське видання, написало, що е, це вперше Україна почала поставки газу із Західної Європи. Що це вперше в історії, то це дійсно історична подія.
В принципі, так, це історична подія, тому що ну, технічно це не, не настільки легко робити. І, в принципі, у нас розрахована газотранспортна система і робота газотранспортна система для забезпечення європейських споживачів російським газом. Але наші технічні можливості дозволяють це робити в зворотньому напрямку, і наші спеціалісти змогли зробити таким чином, що зараз ми будемо споживати газ із спотового ринку, який дешевше, чим Той газ, який ми на сьогоднішній день беремо в Росії, і беремо, я хотів би поправити, не по чотириста тридцять два. чотириста тридцять два долари, так, це дійсно офіційна ціна, але ви забули про сто доларів знижки. Тобто ми ще сто доларів платимо іншою цін, іншим, іншим е, е, методом.
Тобто це вважати все-таки, що ми їх платимо?
Фактично, так. Да.
Дивіться, те, що е, ви сказали, що купівля газу в Німеччині загострить стосунки із, із «Газпромом». У що це може вилитися?
Ви знаєте, я думаю, що зараз «Газпром» так досить м'яко е, реагує на те, що відбувається. Фактично ніяк, тільки десь якісь заяви там не самих високих людей.
Кажуть, що це відбувається з благословення «Газпрому».
Е, так, я це теж казав, що це з такої тихої, тихої е, згоди, так, «Газпрому» відбувається, тому що це з одного боку відбілює реноме «Газпрому» як того монополіста, є, по, по якому зараз є відкриті впровадження антимонопольних органів Європейського Союзу.
Згоди, так?
Це показує його, так сказати, європейськість, реноме з одного боку. З іншого боку, є теж такі думки про те, що «Газпром» не реагує на це поки що невеликі об'єми, при цьому не знижуючи ціну на природний газ для України. Ми, ми просимо, просимо їх, я б не сказав би, що ми давимо, це поляки давлять, це інші країни давлять, угорці і інші країни, німці і так далі. А ми постійно бігаємо і просимо, і говоримо, що, чи ви пам'ятаєте ці всі перемовини е, українського уряду і високопосадовців, коли вони казали через два тижні, через тиждень ми домовимося, домовимося, і так і не домовились. Тому на сьогоднішній день фактично «Газпром», умовно кажучи, так спокійно на це реагує, поки це не вийшло на великі об'єми.
Польща буде отримувати, враховуючи нещодавню знижку, в районі п'ятсот доларів буде платити за газ, так? За таку ціну отримувати.
Так, так, але подивіться, де, де знаходиться Польща, плече доставки, а де ми знаходимося, це по-перше.
А де ми?
По-друге, Польща не має такої газотранспортної системи, яка фактично монопольно постачає природний газ на ті регіони Європи, на які більше жодна вітка не постачає цей природний газ. І тому на сьогоднішній день ми не використовуємо ці, ці можливості, і ми маємо завдяки діяльності не тільки цього уряду і цього президента, а й попередників, ми маємо найдорожчу в Європі ціну на природний газ, і ми даємо найменшу ціну на транспортування російського газу до європейських споживачів. Нонсенс просто.
В вересні в Укртрансгазі лунали заяви, що з Європи взагалі ми можемо отримати близько двадцяти мільярдів кубометрів газу. Це дійсно так?
Це, це гіпотетично це можливо.
І хто нам продаватиме ці двадцять мільярдів?
Не обов'язково це ми можемо брати через трейдера ер дабл ю і.
Е, Це може і від інших компаній. У нас рамкова угода до десяти мільярдів там на наступний рік, але не завжди це буде досить вигідно. Тобто зараз ми отримуємо там, умовно кажучи, десять, трошки більше навіть відсотків економії на оплаті природного газу, коли ми беремо на спотовому ринку, але е, і, і коли будуть холоди, коли будуть, не дай Бог, проблеми з постачанням природного газу, як в минуло, минуло, ну, в цю, в цю, цією зимою, умовно кажучи, наприкінці минулого року, то тоді спотовий ринок не такий вигідний, тому що ви, вихватують об'єми, буде вища ціна, тому що він буде із-за покупки.
Це буде дорожча ціна, буде вища ціна. А вона перекриє ось цю ціну, яка в нас є за контрактом з «Газпромом»?
Дивлячись, які проблеми будуть. Тобто, в принципі, вони, вона, вона завжди трішки менша. Вони, вона завжди. Але можуть бути такі холода і такі проблеми. І на сьогоднішній день, в принципі, ви пам'ятаєте, що Росія не, до, не допоставляла ті об'єми, які необхідні були для Європи, обігріваючи свої, свої регіони. У них не хватало навіть для своїх регіонів газу. І проблема ще є стратегічна. Тому що Росія зараз вкладає в такі блефові потоки, ми на минулій програмі обговорювали Південний потік, так? Ви пам'ятаєте, ми е, були в спорі із російським експертом, так, тоді я його запитав, а чи є гроші в Росії на цей потік?
Російським експертом.
І чому Росія не вкладає гроші, наприклад, в ті, в ті джерела енергії, які додаткові, додаткові будуть ресурси давати для заповнення існуючих потоків? Тобто на сьогоднішній день є проблема в тому, що не вистачатиме буде газу.
Разом з тим вони вже погодили умови з Угорщиною і, якщо не помиляюсь, зі Словенією останнє повідомлення.
З Угорщина, з Угорщиною, умовно кажучи, я б сказав би так, не додавили, а дозадобрили. Тому що такий специфічний прем'єр Орбан, який до того, як приходити до влади, кричав е, на соціалістичний уряд, що ж ви там е, Південний поток пропускаєте і так далі, ми його заблокуємо, все, прийшов до влади. І за ціну, е, знижку ціни на природний газ він, він фактично проміняв е, оцей стратегічний проект, при, при тому, що до цього він на передвиборчих всіх перегонах говорив, що я Набуко підтримую. Тобто тут питання в тому, що я все рівно продовжую говорити на протязі цих років, що це блефовий потік для того, щоб забрати керування над газотранспортною системою України.
Ви думаєте, він не відбудеться?
Думаю, що не відбудеться. Тому що на сьогоднішній день немає інвесторів в цей потік, немає затверджено ні feasibility study, ні, ні там техніко-економічно великого обґрунтування. Мало того, хто зараз може назвати, хто нас слухає чи не слухає, ціну на транспортування тисячі кубометрів на сто кілометрів, як це ми знаємо по кожному, по кожному такому проекту. Тобто на сьогоднішній день він є недопрацьованим і невигідним.
А, а є ще трансанатолійський газопровід в обхід Росії. Це не блеф?
Це трішки інше, інший аспект. Він, в принципі, входить в теоретично в програму диверсифікації поставок енергоносіїв в Європу, і про нього не так говорить європейська спільнота, як говорить про е, Південний потік.
Скажіть, те, що Німеччина продає нам російський газ, це означає, що вона настільки вигідно його купує, що ще може продавати і заробляти? В чому там суть?
І суть суть ось чому, що паралельно із, із ринком ф'ючерсних контрактів, які в нас є, тобто ми, умовно кажучи, зобов'язались викуповувати там великий об'єм, який нам не потрібен, да, п'ятдесят два мільярди, нам, ми зараз, міністр заявив, що двадцять сім ми будемо викуповувати по кінцю року, так? Значить, всередині року говорили про двадцять один і шість мільярдів кубометрів по, на, на той період. І фактично паралельно з цим почав розвиватись зовсім недавно спотовий ринок. Тобто це ринок, на якому є вільні, вільні об'єми, при тому є вільні можливості в транспортуванні цього газу. І коли ти викуповуєш цей об'єм, потрібно ще зафрактувати, умовно кажучи, зарезервувати.
А звідки вони з'являються, ці вільні об'єми?
Ну, вільні об'єми по-різному. Викидають невикуплений ринок, невикуплений газ, викидають...
Та ж Росія, так?
Та, та ж Росія, е, якщо в неї є можливість, то вона викидає. Раніше вона цього не, цим не займалася. Викидають компанії, які видобувають природний газ і не являються такими досить великими потужностями.
Відповідно, зараз ми купили оцей газ, який встигла викупити Росія.
Скоріше всього, він російський.
Е, пробачте, Німеччина в Росії.
Ні, ні, да, да. Скоріше за все, це російський газ, і, том, і скоріш за все, на цьому теж заробляє, на цій оборудці все рівно заробляє Росія.
Німеччина отримує цей газ е, завдяки якому газопроводу? Через Північний потік, через Україну, якщо це російський.
Це не настільки важливо, скоріше всього, він прийшов через Україну, тому що Північний потік для інших областей, областей Німеччини, він, він побудований.
А тепер він буде повертатися через Польщу. Ми можемо теоретично просто залишати в себе частину російського газу, призначеного для Німеччини.
То тоді, тоді це, ви розумієте, це не та схема, по якій ми говорили там минулого разу, коли у нас був об'єм викуплений, це ще до приходу Ющенка президентом в Туркменії, і ми просто платили Росії за транспортування, і Росія залишала на кордоні з Узбекистаном цей газ, а нам віддавала свій. Ну, до речі, ще там історія в тому, що він був гірший за якістю, ну це вже інша, інша ситуація. І хто на цьому заробляв, це ще велике питання. І чому Україна не ставила, не виставляла ці вимоги до Росії. Але то, то інша тема для розмови.
Тому там дійсно він залишався на кордоні, а тут віддавали це, а, а тут віддавали російський газ нам. Значить, при цьому ми платили за транспортування. Так? Дійсно його невигідно було ганяти. Тут, е, скоріш за все, цей газ уже прийшов, він закачаний був у підземні сховища, і тепер його продають.
Треба віддати.
Да, його продають. Е, але схеми можуть бути, бути різними в залежності від ситуації.
Дивіться, кажуть про те, що на кордоні України і Польщі не вистачає потужностей насосних станцій, щоб передавати великі об'єми газу.
Так, так.
А щоб отримати ці п'ять мільярдів, які ми купили, вистачить? Поки що.
Ми не купили, почекайте. У нас є рамкова, рамкова угода про те, що ми можемо викупити навіть і більше п'яти мільярдів, але ми, ми говоримо про те, що на сьогоднішній день ми споживаємо тільки, ну, один мільйон і, можливо, буде збільшення знову.
Але вже почалась про
Тобто це пробні такі прокачки і закупки, mm-hmm. так? Тобто ми можемо збільшити, в залежно, але там є обумовлено в контракті, в залежності від ринку і можливостей в постачанні, і можливості закупівлі. Тобто це не, не, не зобов'язання ер дабл ю і про, продати, а нас, а нас купити.
викупити всі п'ять, так?
Тобто це така рамкова угода, так звана. Значить, що стосується інвестицій, да, дійсно потрібно проінвестувати десь, ну, десять-дванадцять мільйонів, але заявляють високопосадовці, що при цьому ми окупимо це, тому що ми заробимо тридцять мільйонів. Тобто теоретично, і навіть, я б, я б по-іншому навіть сказав, якби ми проінвестували більше, а отримали б менше, все рівно потрібно це було б робити. Тому що це реальна диверсифікація е, поставок енергоносіїв і відхід від монопольного становища продавця, яким являється РАО «Газпром».
Прем'єр Микола Азаров заявив, що зараз важливо перевірити технічні можливості реверсного, реверсної прокачки газу. Це ваш прогноз? Це буде вдале тестування? Ми зможемо приймати таким чином газ?
Думаю, що так. У нас в Укртрансгазі є спеціалісти, і вони це довели ще декілька років тому, і, в принципі, за всю діяльність газотранспортної системи вони довели, що вони одні з найкращих в Європі і в світі, мабуть, що. У нас серйозна школа, я думаю, що все пройде вдало. Я маю надію на це, що це все пройде вдало.
Поясніть таку річ. Спочатку, спочатку контракт гарантував, верніше, зобов'язував нас купувати п'ятдесят два мільярди кубів, так, до дев'ятнадцятого року. Виявляється, що ми можемо купувати тридцять два мільярди. На кінець року ми викупимо двадцять сім мільярдів у Росії. А за, на наступний рік подали заявку на двадцять чотири з половиною. У нас будуть штрафні санкції і проблеми, так?
Проблеми, да? Чи проблеми будуть? Значить, деякі експерти заявляють, що харківські домовленості відміняють всі штрафні санкції. І дуже слушне питання було на конференціях і на прес-конференціях про те, що, а що харківські домовленості тоді відміняють пункт контракту take or pay, по якому заключають бери або плати, незалежно від того, ти вибираєш чи не вибираєш, заплати, будь ласка.
Плати, бери або плати.
Е, мо- моя думка, що, вон- що прямої такої відміни, тобто це не пункт прямої дії, тобто зміни контракту в цьому питанні не відбулося, і тому е, теоретично існує можливість е, серйозного роз- розгляду в арбі- е, і арбітражного провадження. Чи піде на це Росія? Не впевнений.
Але з чеським концерном ер ве і пішла і програв «Газпром» якраз чеському концерну.
І Не, не, не тільки, не тільки ер ве і, вона програла і угорським компаніям, і італійській Ені, і, м, і польській компанії Пегнік. Тобто вона не програла, а навіть на доарбітражному впровадженні потрібно було тільки, умовно кажучи, налякати «Газпром», і він здався. Не можна так сказати, що він повністю, але проблеми у «Газпрома» досить на європейському ринку досить серйозні існують, і включаючи антимонопольне, вдруге вже антимонопольне розслідування, яке зараз почалося, це досить серйозно. Тобто в «Газпрома», і ми цим не користуємося, не наш антимонопольний комітет цим не користується, при тому, що ми входимо в, під парасольку енергетичного співтовариства і зобов'язались імплементувати наше юридичне поле під закон, імплементувати, умовно кажучи, європейські е, е, юридичні аспекти в наше законодавство. Але на сьогоднішній день ми цим не користуємося. І тому дійсно у нас є як боротися, було б тільки бажання, тому що в нас, на жаль, прослідковується високопосадовців таке, <clears throat> таке, такий план дій, коли вони домовляються під столом, тому що треба ще свої ж особисті інтереси врахувати.
А який план дій ви пропонуєте? В нас зовсім мало часу, але все-таки.
Е, е, однозначно, хоч ми ще запізнилися, все рівно подавати в арбітраж, е, однозначно добиватися перегляду контракту, знижки базової ціни і формули формування ціни на е, природний газ, який постачається по прямим контрактам, і е, все більше і більше інвестувати в е, відход від залежності від Росії. ел ен джі-термінал, сланцевий газ, енергозбереження, енергоефективність, альтернативні джерела енергії.
Дякую, пане Валерію.
Дякую.
Дякую. Як Україна забезпечуватиме себе газом, ми говорили із Валерієм Боровиком, головою правління Альянсу «Нова енергія України». Програму провела Ольга Ксьонз. Найважливіше поміж рядками. Дякую, що ви з нами. Хай вам щастить. Ви балотувалися в Раду. Ви не засмутилися, що не пройшли?
Да. Ні, я вас умоляю, хіба по мені видно, що я змутився. <laughs> Ні, все нормально. Все.